Всім привітики! Мене звати Лена, і сьогодні на моєму каналі ми будемо розглядати мою ранкову рутину. А також на моєму каналі ви можете знайти дуже багато цікавого про корейську косметику та про лайфхаки з Кореї. А, і я розповідаю вам, де можна замовити косметику в Нідерландах, якщо ви знаходитеся, а, і які є знижки та які безкоштовні подаруночки ви можете звідти отримати. А, як я розповідала в своєму попередньому відео про велику косметичку а, з сумою на сімдесят євро, мініатюрок, яких вам хватить на два-три місяці використання. І це безкоштовно а, за рахунок того, що ви замовили на голландському сайті корейської косметики. Що ж, поїхали! А, я вже вмила своє обличчя. А, вмивалка у мене від Round Lab. Зараз вам покажу. Вона така. М-м, отак. <laughs> А, від Round Lab. Купувала я її на десь два місяці тому. І тут ще досі, десь, мені здається, отак, продукту. Вона дійсно ніжна, вона гелевого, гелевої консистенції, ви можете її пінити або так наносити, як вам буде комфортно. Далі я, так як я мила сьогодні волосся, то я сушила, <laughs> логічно, я його сушила, і коли я сушу волосся, то зазвичай я використовую, зараз вам покажу, у мене є два. У мене є два шляхи використання падів, коли я сушу волосся феном або і стайлером потім, тому що це пересушує, як на мене, мою шкіру обличчя. А як бачимо, наразі шкіра обличчя виглядає ідеально, і це тільки в мене нанесений тонер, а таке відчуття, що начебто після маски. А, не хотіла використовувати далі продукти, щоб показати вам, що і як послідовно я роблю після тонера. А, так, у мене є пади від Pyunkang Yul, вони такі тонесенькі, і я використовую їх як експрес такі масочки. Ось вони такі тонесенькі, тонесенькі. А, я наношу їх сюди, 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 сюди. І коли сушу волосся, то не знімаю їх допоки, допоки я не висушу своє волосся. А також я купила такі пади The Lab, якщо я не помиляюсь. The Lab, The Lab, The Lab, The Lab, Hyaluronic Acid.
А, вони, насправді, я не люблю пади такі, бачите, готові вже пропитані есенцією, тому що в мене колись були від Cosrx, і вони визивали в мене комедогени, а я так хотіла <laughs> тоді ті тонер-пади, вони були, знаєте, така золота бутилочка, баночка така золота, і вони були проходу з прополісом і медом. Я знаю, що це два продукти, які викликають, можуть викликати комедогени, і вони не завжди алергені, вони не завжди всім підійдуть, але я дуже хотіла їх спробувати. Ну, я спробувала, мені не підійшли. А, як бачимо, тут есенції багато, можливо, вам не видно. О, є, що так. А зараз покажу, вони ось такі тонесенькі. Нанесу їх на шию. Оп. М-м. Так, ще я поставлю. А, так як я не буду наносити на обличчя, тому що в мене вже на обличчі були а, тонер-пади від Innisfree, то я на декольте і на шию його нанесу. Трішки так. Вони тонесенькі, бачите, такі також. Трішки зімнулись. Такі тряпчані, тряпчані і такі тонесенькі. Також можна ручки ними протерти. <laughs> Ну, я їх не купляла для рук, а для обличчя. І вони дійсно мені підійшли. Я хотіла тоді замість них замовити маски такі експрес від Mary May з зеленим чаєм, але вони вже тоді їх не було в наявності, і я вирішила спробувати бренд від корейський бренд The Lab. Ну, я що можу сказати, вони зволожують дійсно і приємні такі. Приємні, і на шкірі вони майже не відчуваються. То я їх залишаю або на обличчі ці тонерпади, або я залишаю тонерпади про... пропитані від тонера Innisfree Pyunkang Yul. Зараз я вам покажу його консистенцію. Бачите, вона така як есенція. О, прям так слизь можна назвати. Тече дуже довго. І я їх обожнюю, а, обожнюю <laughs> його, а, тому що колись в мене була мініатюрка від Innisfree цього саме тонера, і я пахне, нічим не пахне. <laughs> Нейтральний запах, і це дуже добре, тому що, можливо, комусь може не сподобатися сам запах продукту. А, і в мене була мініатюрка, вона мені дуже сподобалась, і я вирішила взяти повноцінний розмір. І він в мене вже як два місяці, його, при тому, що я використовую його ще як тонерпади і як експрес такі маски. А, тож, про такий лайфхак, що коли сушите волосся, Використовуйте такі тонерпади. Це збереже вашу шкіру від пересушення і збереже вашу вологу. Також я обожнюю гіалуронові тонери, вони, знаєте, як повертають вологу до вашої шкіри. Також японці дуже люблять використовувати в всіх своїх продуктах саме гіалурон. Тому, я думаю, вам потрібно звернути увагу на такі продукти, в яких гіалурон, особливо якщо у вас dry skin, тобто суха шкіра або зневоднена шкіра, то я б радила вам би звернути на це увагу. Так, що ж, запам'ятали, у мене є Пінка Ньюль, ой, <laughs> Innisfree тонер і від The Lab такі тонер-пади. Це два продукти, які я дійсно обожнюю. Також в попередніх відео я розповідала, що у мене в косметичний набор мініатюрок, яку мені поклали безкоштовно. Є доктор Ceuracle Kombucha. Я його спробувала там в тому минулому відео, ви можете подивитись консистенцію. Вона мені сподобалася, і я думаю, що я замовлю повноцінний розмір цього тонера. Так, після тонера ми наносимо сиворотку, есенцію або серум. Що вам подобається? У мене наразі є сиворотки, які я використовую, це від Centella Skin сто чотири. Вона йде з ніацинамідом. Це для, як вам сказати, як об'яснити, <laughs> для сіяння кожи. Якщо бачите, вона з такими бульбашками, це такі маленькі частички чогось, я не знаю чого. Читала про це, не потрібно прочитати. тридцять мілілітрів. Ми замовляли тоді набор, а там були такі ще дві. Були з, одна була з центелою і одна була з чайним деревом. Якщо не помиляюся, їх забрала моя подружка. А я собі залишила такі одну з розою і одну з... Це для пор. А, а ця для сіяння кожи, ніацинамід для вирав... для вирівняння тону шкіри також. І вона мені дійсно сподобалась. А, тож, я використовую після тонера або її. А, зазвичай я використовую її на ранок. А, на вечір не бачу сенсу її використовувати. Тоді В мене йде на ранок. Це від Green... Ні, це не Green Tangle. Це від Goodal. Goodal. Я знаю, що це номер один серум вітамін з вітаміном С в Кореї. Його викуп-, випустили вже в новій бутилочці, але в мене ще, я так зрозуміла, в старій. Чи це в мене менший просто розмір? Тут також тридцять мілілітрів. Це повноцінний розмір. Також я його обожнюю, і тому на ранок я його зазвичай використовую. Він такої гелевої консистенції, наноситься приємно. Я, знаєте, раніше я просто, у мене був вітамін С від, господи, від Medipeel, або я вже не пам'ятаю, який в мене був тоді вітамін С від бренду, але він мені не сподобався. Він стягував мені обличчя. Тому, ну, я його використала, звичайно, нічого поганого він не робив. Можливо, він просто не підійшов саме моїй шкірі обличчя. Але нічого хорошого він також не зробив. Наоборот, цей продукт мені прям зайшов, тому що я думала, що мені вітамін С не підійде. Але саме цей не, мене так сказати, не шкода, що він номер один в Кореї. Тому запам'ятовуйте і купляйте його. Також це, якщо буде знахідка для вас, якщо ви знайдете його на сайті. Ссылку на сайт, де я замовляла всю свою корейську косметику, я залишу під цим відео. Це дійсно мій найулюбленіший сайт наразі в Голландії, тому що я можу замовити там всю косметику корейську, яку я хочу, яка дійсно популярна і дієва в Кореї, і яку використовують в Кореї, а не просто на експорт. А, так, після вітаміну С а, я використовую крем. Так, нічого іншого більше я не використовую, далі там ніяких таких етапів. А, у мене просто далі йде крем. А, мені прийдеться відійти, тому що крем в іншій частині кімнати. Тому зачекайте хвилинку. О, <laughs> чуть телефон не впав. Я вже до вас повернулася. Я трішки підзарядила телефон і повернулася до вас з кавою і з кремом, який я обіцяла дістати з другої частини кімнати. Пішла за кремом, взяла ще й каву. М.
А, гірка. А насправді люблю гірку каву. А, і особливо влітом я люблю айс-лате. М-м-м, це прям моя любов, любов. Пам'ятаю, як в Україні ми завжди після уроків китайського ходили, брали айс-лате або перед уроками китайського. <laughs> А ще я любила їсти дуже на уроках китайського. А, завжди, якщо в мене є така звичка, я люблю їсти і говорити. Тому, напевно, я ще цю звичку добавлю <laughs> собі у відео, завжди їсти і говорити з вами. Але не будемо відволікатися і продовжимо наше відео. Така була мила атмосфера, тому продовжимо. А, і після сиворотки... О! Ем, так, буває. Тому такі від... таке вирізати не буду з відео. А продовжимо. Що ж, найулюбленіший мій крем Lagom. Я його обожнюю за цю форму і за саму консистенцію. Така ніжна, ніжна. М-м-м. Мені здається, я просто закохалася в цей продукт і цей бренд. М-м. Але, знаєте, я чомусь ризикую купувати саме інші їх, його бренду від Lagom інші продукти. Хоча я знаю, що вони а, хороші, але чомусь я боюся. <laughs> Мені здається, є в наявності інші креми від цього бренду, але я чомусь хочу саме цей, я в ньому вже впевнена, і я його можу використовувати і не боятися за ніякі реакції. Особливо я його люблю використовувати після кислот, а так як в мене вчора були кислоти на ніч, то він прям must have. Після кислот, такий зволожуючий, зволожуючий. Мені здається, це най, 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 найкращий мій крем за все моє життя. За всі роки використання корейської косметики цей найкращий. На шию обов'язково наносимо його. І, знаєте, інколи я наношу його на губи. Угу. Ну, ну як інколи. Завжди наношу на губи. А потім вазелином <laughs> і прям зволожені-зволожені, ніколи не потріскані.
А я знаю, що в мене був одногрупник, і він, йому мама казала завжди наносити крем на губи. І для мене це був шоком, типу, ну, навіщо наносити крем на губи? А потім я як викусила цю тему, розумієте, нанесли крем, ну, коли на обличчя наносити і наносити його на губи, і потім вазеліном, і прям топ, топ-топ. Це прям такий е- секретик-секретик. Так, кришечка знову десь пропала. Не знаю. Надо знайти кришечку. Знайшла. Закриваємо. Що ж, мій найулюбленіший крем від Lagom. І така зручна форма. Також його перевозити з собою зручно, і він вісімдесят мілілітрів, тут хватить вам на, також надовго його. Що ж, не забуваємо, що в ранковій рутині ми додаємо ес пі еф. У мене наразі новий ес пі еф від Espoir. А також я знаю, що він дуже популярний в Кореї. А попередній в мене був від японського бренду. А, ох, сьогодні прям пам'ять відбила на всі бренди. Від японського бренду, тому <laughs> якщо ви дивитесь мої відео, ви, напевно, згадаєте, який то бренд. А ще попередній в мене був сонцезахист, це був від Benton. І він така зелена упаковка, я знаю, в цьому році він і в дві тисячі двадцять другому, дві тисячі двадцять третьому він став фаворитом в кожної дівчини, в кожного хлопця, в кожної людини на землі він був фаворитом, наскільки я знаю. А наразі я пробую від Espoir. А, така в мене є, в мене рожева. А є зелена, я знаю, також Espoir, але я вибрала рожеву, тому що вона, можна так сказати, залишає такий glass skin. Така легенька консистенція, як ми бачимо. Не ви-, ну, трішки вибілює, але, як ви бачите, не зовсім. І після найбільше вибілює сонцезахист саме японський в мене був. І він дійсно такий густий, і він вибілює. Але за те, що я люблю, коли обличчя вибілюється, тому для мене то було дуже добре. Наносимо ми, не забуваємо, два пальця, один на шию, один на обличчя. Завжди. Хмарно, не хмарно, зима, не зима. Завжди ми наносимо сонцезахист. Завжди.
І його також обновлюємо кожні дві-три години, якщо ви знаходитеся під прямим сонцем або на дворі. І взагалі через дві-три години поновлюєте його. О, як я просто обожнюю цей Glass Skin ефект. Як ви бачите, дійсно після сонцезахисту стала шкіра ще більш блистіти. За це я і обожнюю цей сонцезахист. І він також, як база, дуже чудово підходить до кушона. А, також я зніму окреме відео про мої тональні основи, бі бі-креми, кушони, а, які я обожнюю, наскільки, <laughs> мені здається, на тональних основах я з'їла також собаку вже, а, тому що, можна сказати, я перепробувала всі. І з часів, які я використовувала в Україні бі бі-крем, я нарешті знайшла той кушон бі бі-крем, який мені дійсно підійшов, і він не лягає так, знаєте, щоб його видно було, і він не скатується, не видно ваших шелушень на кожі. А, тому що я вже, напевно, всі продукти перепробувала з Дугласа, але кожен продукт і дорогі, і недорогі, вони підкреслювали мені шелушення на кожі, хоча в мене дійсно дуже зволожена шкіра, і воно не має так бути. А цей кушон від Lagom є синій формат. Синій формат він матовий для ефекту матового шкіри, а цей для Glass Skin такий, і це наразі мій найулюбленіший кушон. Я його просто обожнюю використовувати. В такій форматі він йде. Така красива, бачите? М-м-м. Спонжик. Спонжик, да, красивий такий спонжик. А, бачите, воно так іде. Можливо, хтось не знає, як виглядає кушон. Ви так пік-пік-пік-пік-пік і наносите на обличчя. Зазвичай я не використовую, але сьогодні можна показати вам, щоб завершити свій рутинний догляд. Оп. Якщо вам дуже багато продукту ви нанесли і боїтеся, не переживайте, його майже не буде видно. А якщо так, сюди похлопали і наносите. Таким пап-пап. Також дуже зручно його брати з собою.
Як бачите, такого він залишає такий glass skin ефект. Шкіра просто ідеальна. Так, дивимося, чи все ідеально, тому що через камеру, можливо, бути якісь не зовсім видно. Тому ми робимо це тут. Так. Все. А і навіть після такого, якщо ви бачите, що у вас якісь недоліки, чи вам не подобається щось, чи ще щось, у мене я завершаю свій догляд від е, бренду Клауді, чи Клауду? Клауді? Каудалі? Клауді? Не знаю, Клауді називаю його. <laughs> Це французький бренд. Міст, і він з розмаріном, він такий освіжаючий, на літо прям must have буде вам. Я завершаю ним свій макіяж зазвичай, або, наприклад, коли я на дворі, через дві години, там після спортзалу я люблю його також використовувати. А, ну, я його просто обожнюю використовувати. Я хочу ще спробувати міст від доктора Альба з білим труфелем. Я також знаю, що він просто чудовий, ідеальний, він не такий освіжаючий, але він просто must have літом, і зимою також, і в літаку. Ну, але наразі в мене, <laughs> тому що я не можу знайти в наявності доктор Альба міст на голландському сайті косметики корейської, тому я буду я в Україні, а в Україні я буду вже через півтори місяці, я замовлю його там. Замовлю один повнорозмірний міст і один мініатюрний, щоб брати його з собою в літак або в подорожі і з собою в сумочку також його класти. А що, завершаю я свою рутину ранкову після кушона а, таким містом. А якщо не наношу кушон, то а, просто сонцезахист це є завершаючий мій етап. Що ж. А? Як бачимо, тут вже майже... Ні, тут залишилося ще трошки. Ми завершили. <laughs> Ми завершили і відео, і ми завершили цей продукт. А, потрібно новий буде купляти. Що ж, дякую вам за перегляди. А, і зустрінемося в нових відео. Пока-пока!